У Бродах відбулася футбольна гра між командами ФК «Богун» та ФК «Шахтар» із міста Червоноград. Про перебіг цієї гри наступний сюжет до вашої уваги. На стадіоні «Ювілейний» міста Броди відбулася футбольна гра. Вболівати за свою улюблену команду прийшло багато любителів футболу.
Ні, не треба сам! Сам не йди! Перший! Красава!
Гра виявилася напруженою. Вболівальники, які стежили за грою, гучно підтримували кожну із команд. Того дня кожна із команд показала свою силу та міцність у грі. Сергій Нікішин, Василина Куть, Богдан Куть, телеканал Броди online.